Дослідження теми великого розселення слов'ян, їхнього господарства та суспільства – це ключ до розуміння глибинних коренів нашої історії. Вивчаючи ці аспекти, ви зможете доторкнутися до витоків, що формували світогляд і спосіб життя наших предків. Це не просто подорож у минуле. Це можливість зрозуміти, як народи, що жили тисячі років тому, змогли не тільки вижити, але й створити основи для майбутніх держав та культур. Ви дізнаєтеся, як слов'яни освоювали нові території, створювали свої перші поселення, розвивали ремесла і торгівлю, а також які цінності та переконання визначали їхні стосунки всередині суспільства та з сусідами. Ця тема відкриє для вас світ невідомих героїв, що заклали основи нашого сьогодення. Ви побачите, як їхній досвід, праця і мудрість стали важливими для всього людства. Це дослідження допоможе вам не тільки збагатити свої знання, але і зрозуміти, що кожен із нас є частиною цієї великої історії. Вивчаючи велике розселення слов'ян, ви відкриєте для себе справжні джерела сили та стійкості нашого народу, і ці знання допоможуть вам краще орієнтуватися у сучасному світі. Нехай цей шлях стане для вас натхненням і мотивацією до нових звершень.